На цьому уроці я хочу узагальнити все, що ми знаємо по планіметрії. Тому що в планіметрії дійсно багато всього, да, і буває складно взагалі розв'язувати задачі, коли воно все в одному. Да, коли просто по теоремі косинусів знайти е, сторону, це можна. Просто там застосувати теорему Піфагора це можна, а коли воно все вкупі, буває складно. Тому я хочу цим уроком якісь дати основні принципи, які допоможуть в таких задачах щось, коротше, <laughs> робити в таких задачах. Значить, по-перше, треба знати окремо все по теорії. Що саме я маю на увазі все? Зараз називаю. І поки я називаю, ви собі якось в умі робіть помітку. Там, наприклад, перше, це, звісно, теорема Піфагора. Знаєте теорему Піфагора? Супер. Не знаєте, ви мені пишете: Аня, я не знаю теорему Піфагора, і я вам відправляю окремий урок по Піфагору. Да? Друге, це властивості чотирикутників. Ну, властивості чотирикутників – це те, що там, наприклад, у паралелограмі там протилежні кути рівні, або протилежні сторони рівні, щось таке. Тобто базові властивості чотирикутників. Потім теорема косинусів. Теорема косинусів. І вона нам дає можливість з'єднати три сторони і один кут. Якщо щось з цього одне невідоме, то ми можемо за теоремою косинусів знайти четвертий. Да? Три сторони і один кут, чотири елементи. Один з цих чотирьох елементів можемо знайти. Далі, формули площ. Формули площ – це будуть формули площ і для трикутника. Їх у нас аж п'ять штук. Зараз усі пишу. Оці три, що будуть тут, у вас будуть на тесті. Одна друга А на H і формула Герона, P – це півпериметр. Значить, оце, що я зараз кажу, по ідеї, це має бути нагадування. Да? Тобто, якщо ви цього, щось з цього не знаєте, то треба розбиратися окремо, тому що, ну, в сумі може бути важкувато. І оці дві формули – це ті, яких в тесті у вас не буде, це формула через радіус описаного і радіус вписаного кола. Далі, теорема синусів. Насправді, теорема синусів дуже рідко використовується, прям дуже рідко. Але іноді е, треба наслідок з теореми синусів. B на синус бета. І от наслідок з теореми синусів, те, що все це дорівнює ще й два ер велике, отак, да, воно трішки частіше, ніж сама теорема у нас з'являється. Ну, в принципі, в принципі, оце основне, що треба знати. І ще, що це те, що стосується кіл, кола. Радіус перпендикулярний до дотичний, центральні вписані кути. Що у нас там ще про кіл, про кіл є?
Якісь там, ну, довжина, площа кола, можливо, тобто те, що стосується кіл. Ага, і формули площ, крім, це ж я назвала формули площ для трикутників, ще є формули площ для трапеції А плюс Б на два на H, і для паралелограма А на Б на синус альфа і А на H, теж для паралелограма. Да? Тобто це трапеції і паралелограм. В принципі, це все, да? Не так вже й багато насправді, не так вже й багато. Але якщо все це запихнути в одну задачу, то, звісно, що це буде важко. Ну і е, це все ще можна використовувати не просто само по собі, а у складі рівнянь. Тобто скласти рівняння за теоремою Піфагора, скласти рівняння за теоремою косинусів, е, якось х формулу площі засунути, і буде рівняння. Да. Ну все, давайте до задач. Якщо це все знаєте, все супер, давайте тепер будемо узагальнювати і почнемо з цього. Значить, діагональ рівнобічної трапеції є бісектрисою. Дивіться, якщо там є бісектриса, і це стосується не тільки е, трапецій, а й паралелограмів теж. По-перше, давайте домовимося, що ви малюєте гарні малюнки по клітиночкам. Я собі спеціально взяла аркуш в клітиночку, щоб в мене були такі гарні малюнки, як у вас. Діагональ є бісектрисою. Все, що стосується бісектриси, там утворюється рівнобедрений трикутник. Тому що внутрішні різносторонні кути рівні, отут, а? От у нас дві паралельні прямі і січна, і внутрішні різносторонні кути будуть однакові. А якщо це ще й бісектриса, то у нас виходить рівнобедрений трикутник. Ось що я маю на увазі. Кут один і кут два рівні, а так як ще два і три рівні, то виходить два рівні кути, значить рівнобедрений трикутник. Ви будете з цим стикатися досить часто, тому можна це запам'ятати собі. Є бісектрису гострого кута перпендикулярно до бічної сторони, тобто тут ставимо прямий кут, перпендикулярно до бічної. Нам треба знайти площу трапеції, і одразу, як тільки я бачу площу трапеції, одразу це розписую по формулі. Все, що ви можете розписати по формулі, розписуйте. Потім ми дійдемо до просторових задач, там тим більше це буде важливо. Якщо є площа бічної поверхні, розписуйте по формулі. Є об'єм, розписуйте по формулі. Все, що можна, все розписуємо. Ага, і менша основа дорівнює вісім, тобто B C дорівнює вісім. Далі. На жаль, на жаль, немає в таких складних задачах універсальної схеми, за якою можна йти і прийти до відповіді. Ну, не було б <laughs> ЗНО на двісті не у всіх, якщо б така схема була. Всі попанували цю схему і все. Думати все одно доведеться, ясно, що думати доведеться. Але якісь основні принципи я вам хочу дати, які у більшості задач будуть працювати. І от перший з них, давайте я їх теж окремо запишу, і ви собі обов'язково їх занотуйте.
Я сподіваюся, що ви ведете конспект, да? Це перше. Розписувати все по формулі. Розписувати по формулі. Далі дали площу, розписали по формулі площу, дали об'єм, розписали його. Тільки єдине, що, наприклад, для трикутників наш, в нас аж п'ять формул. За якою з цих п'яти формул нам розписувати площу, дивіться по, по ситуації вже, по тому, що дано в умові, по контексту. Перше – це розписувати по формулі. Друге – це шукати трикутники. Шукати трикутники. Тому що всі властивості, які у нас є, майже всі, вони саме для трикутників. Якихось окремих там властивостей або супер чогось про паралелограму або трапеції немає. Немає, і тому навіть коли ми розв'язуємо задачу про трапецію, от оцю там, ми провели діагональ, і вже, і вже в нас раз трикутник і два трикутник з'явився. І ми будемо мати справу в більшості все ж таки з трикутниками. Тому шукайте їх. Шукайте. І, і далі вже розбирайтеся з цими трикутниками. Наприклад, е, от тут ми беремо перший трикутник, трикутник А Б С. Ми вже з'ясували, що він рівнобедрений, і значить А Б теж буде вісім. Ну і так як в нас рівнобічна трапеція, то С Д теж буде вісім. Теж буде вісім. Ну і далі в нас є ще трикутник А С Д. Ми нічого <laughs> про нього не знаємо, крім того, що він прямокутний. Ну і одна сторона. Треба знайти площу. Дивимося на формулу. В нас є А, в нас є Б і в нас є H. Тобто нам треба знати верхню основу, нижню основу і висоту. Ми поки знаємо тільки одну з основ. Верхньої основи, іншої основи і висоти немає. Чи можемо ми застосувати тут теорему Піфагора, наприклад? Поки ні, тому що в нас тільки одна сторона в прямокутному трикутнику. Теорему косинусів теж ні, бо ніякого кута немає. Площу трикутника теж. Коротше, нічого не можемо <laughs> зробити. Якщо ми нічого не можемо зробити, засмучуватися не треба, а треба брати х. Треба щось брати за х. Сторону А Д брати за х особливо резону немає, тому що, ну, нічого якби це нам не дасть. Я пропоную кут взяти за х. Е, дивіться, знову ж таки, немає універсального правила, але зараз я тут напишу третій пункт. Якщо застряли, вводьте х. Третій пункт. Якщо застряли, вводьте х.
Отак. Якщо ви невдало введете х, ну, ви витратите час. Але ви зрозумієте, що це те, що не підходить, і щось інше берете за х. Да? Наприклад, якщо ви зараз А Д візьмете за х, трошки його помучаєте, помучаєте, зрозумієте, що нічого не допомагає, і треба шукати план Б. Тобто буває таке, що не з першого разу ви нормальний х знайдете, і нічого страшного. Я розумію, що вже пройшло десять хвилин уроку, а ми ще нічого не розв'язали, <laughs> але те, що я кажу, дійсно важливо, і потім можете повертатися до цього уроку, ще раз слухати і думати, як ту інформацію, яку зараз даю, можна застосувати до інших задач. Тому що, знову ж таки, сьогодні більш таке узагальнення, такі якісь загальні речі, але їх можна до кожної задачі застосувати. Ладно, от ми застряли. Значить, ми беремо за х. Сторону А Д за х я брати не хочу, тому що не бачу в цьому сенсу. Я візьму за х кут. Отут, половинку кута. Значить, тут теж х, і тут в нас х, а тут дев'яносто. Ось цей кут повністю, він буде два х. Тоді ось цей кут повністю теж два х. Це ж у нас рівнобічна трапеція, да? Значить, кути рівні. От, бачите, властивості чотирикутників треба знати, що у рівнобічної трапеції кути сусідні рівні. Ну, сусідні при основі, да? І в нас виходить, що цей кут, цей кут х плюс дев'яносто, і цей кут, він же теж х плюс дев'яносто. Тобто ми всі кути трапеції виразили через х. Це супер, тому що ми можемо скласти рівняння, якщо ви знаєте, скільки буде сума кутів чотирикутника. Знаєте? <laughs> триста шістдесят, да? От ми беремо перший кут х плюс дев'яносто, плюс другий кут х плюс дев'яносто, плюс третій кут два х і плюс четвертий кут два х, і це все разом триста шістдесят градусів. Ось так я отримала рівняння, і тепер просто знаходжу х. Виходить шість х дорівнює сто вісімдесят, х дорівнює тридцять. Ну, я чогось впевнена, що таке рівняння ви вмієте розв'язувати. Супер! Все, ми знайшли кут, і тепер вже набагато простіше буде ситуація. Я отак все зайве витираю, ви цього зробити не можете, але я скористаюсь можливістю. Значить, отут у нас тридцять, отут тридцять, отут тридцять, а тут дев'яносто. Ну, це вже прям супер. Ми можемо знайти все, що хочемо. Наприклад, ми можемо знайти А Д. Для цього беремо цей трикутник прямокутний, да? Тому що А Д є стороною цього трикутника. А Д є також стороною трапеції, але я знову ж таки кажу, що чотирикутники вони не інформативні. Беріть трикутники. А Д сторона трикутника А С Д. Значить, ми будемо розглядати трикутник А С Д. Ну, і якщо ви знаєте властивість катета навпроти тридцяти градусів, Або, можливо, ви знаєте, як синус в прямокутному трикутнику знаходиться, що це відношення протилежного до гіпотенузи. То ми можемо знайти А Д. Катет навпроти тридцяти вдвічі більше за гіпотенузу. Катет навпроти тридцяти, от він вісім. Значить, гіпотенуза, те, що навпроти дев'яноста, це буде вдвічі більше, це буде шістнадцять. Отак. Таким чином, ми вже знайшли і другу складову формули площі. Залишилось тільки висоту знайти. Ну, щоб знайти висоту, треба провести висоту, так же? Значить, давайте я проводжу висоту. І дуже часто в трапеціях, а особливо в рівнобічних трапеціях, висоту треба проводити двічі. Чому? Я думаю, що ви знаєте, тому що в нас тоді отут посерединці утворюється прямокутник, зараз отак, да? Посерединці утворюється прямокутник, в якого сторона буде теж вісім. Тобто отут вісім, а оці дві частинки, які залишилися по боках, вони однакові, тобто по чотири. Щоб разом якраз було шістнадцять. І тепер у нас вийшов ось такий прямокутний трикутник. Знову ж таки, бачите, да, я все роблю через трикутники. Провела висоту, отримала трикутник, ем, провели діагональ, отримали трикутники, все робимо через трикутники. Ну і тепер можемо за теоремою Піфагора з трикутника, а, що це? З трикутника С Д, ну, нехай тут буде К, ми можемо знайти висоту С К. вісім в квадраті мінус чотири в квадраті під коренем. Ні в якому разі це не буде чотири. Ми вісім підносимо в квадрат, чотири теж в квадрат, віднімаємо і отримаємо чотири корені з трьох. Так? Все, супер. Отак. Тут галочку теж поставили, можемо тепер рахувати площу. вісім плюс шістнадцять поділити на два і помножити на чотири корені з трьох. Це виходить дванадцять сорок вісім коренів з трьох. Ось така в нас вийшла площа. Значить, що ми тут робили? Ми тут почали з того, що протилежні внутрішні різносторонні рівні, отримали рівнобедрений трикутник. Після цього через х склали рівняння і знайшли кут, а потім теорему, а потім катет напроти тридцяти, а потім теорему Піфагора. Дуже багато теорій всередині однієї задачі. Але все сводиться до чого? До формул, рівнянь і базових якихось геометрій. Окей, давайте ще раз. Поки без кіл. Поки без кіл. Ну, отут, наприклад. Діагональ рівнобічної трапеції. Значить, я знову малюю рівнобічну трапецію, малюю її досить великою. І вам теж рекомендую малюнки робити досить великими, щоб там все поміщалося.
Щоб у вас не були там ось такі трикутнички, в яких неважливо нічого роздивитися. І діагональ перпендикулярна до бічної сторони. Знову проводжу діагональ, і вона перпендикулярна, тому тут прямий кут. Основа двадцять вісім і сто, чудово. Чудово. Знайти довжини відрізків, на які висота трапеції проведена з вершини тупого кута. Значить, я знаходжу тупий кут, тупий кут Б, проводжу з нього висоту, Б К нехай буде, да? І вона перетнула діагональ, вийшла точка О, і от е, поділила його на два трикутники. Я одразу бачу, що це подібні трикутники. Бачите ви це <laughs> чи ні? Значить, е, давайте я сюди в теорії допишу подібні трикутники, тому що тут я цього не назвала. Сьомий пункт – подібні трикутники. Подібні трикутники. Як знаходити подібні трикутники, я вам скину шпаргалку зараз. І ви зрозумієте, що там тільки три варіанти є. Три варіанти, де ми зустрічаємо подібні трикутники. З практикою ви навчитеся їх помічати, знову ж таки, в будь-якій незрозумілій ситуації. Значить, нам треба оці два шматочки знайти. Для цього будемо дивитися уважно на, на подібні трикутники, які ми знайшли. Тому що, чому? Тому що оці відрізки А О і С О є сторонами цих трикутників. Та? Тобто в нас оця трапеція була, потім щось там зробили, і з'явилися трикутники, і надалі я працюю вже з більшості з трикутниками. Як я вже казала, дуже часто проводиться друга висота в трапеції. Я б так сказала, в будь-якій незрозумілій ситуації ви можете пробувати це робити. І отут вийшов такий собі прямокутничок, в нього внизу теж двадцять вісім, внизу теж двадцять вісім, і тоді рахуємо, оскільки оці відрізочки, щоб разом було сто. сто мінус двадцять вісім – сімдесят два, по тридцять шість, да? Тут тридцять шість і тут тридцять шість. Ну, добре. Добре. А, далі. Що ж робити далі? <laughs> Значить, коли ви застряли, можна або вводити х, як я вже казала, або можна дивитися на те, яку умову ми ще не використали. Я це теж сюди в цю штучку допишу. Четвертий пункт, яку умову ще не використали. Умову ще не використали. Це вас може наштовхнути на, на якісь думки. До речі, інколи буває таке, що умову можна використати двічі в різних якихось штучках. Да? Тому дивіться, яку умову ще не використали, і зверніть увагу на, ще раз на те, які умови використали. Може, їх можна використати ще раз. Значить, ось тут, якщо ми подивимося, то ми ще не використали умову перпендикулярності. Нам же не просто так її дали. Да? Вона нам має щось дати. Ну, я можу звернути увагу на те, що в цьому трикутничку Зараз. В цьому трикутничку прямокутному, да? Чому я на нього звертаю увагу? Тому що тут у нас є прямий кут, який ми ще не використали. І в ньому проведена висота. І якщо ви знаєте співвідношення в прямокутному трикутнику, що квадрат висоти, нехай тут буде точка М, квадрат висоти – це m в квадраті дорівнює добутку проєкцій, а m помножити на ем де. То можна цим скористатися, тому що у нас А М є тридцять шість і двадцять вісім шматочки, це шістдесят чотири. І ем де є теж тридцять шість. Тобто це М це буде вісім на шість, і це буде сорок вісім. Да? Якщо ви цього не знаєте, то у вас проблеми. <laughs> Насправді ця штука дуже рідко використовується, тому дуже ймовірно, що ви її не пам'ятаєте, і на тесті її теж не буде в формулах, тоді треба робити через х. Давайте я в двох словах розкажу, як це робиться через х. Значить, позначаєте висоту за х. Тут тридцять шість. Тоді оця сторона у нас х квадрат плюс тридцять шість з цього трикутника. Так само ми робимо з цього трикутника тридцять шість в квадраті. Да? Ця сторона у нас буде х квадрат плюс шістдесят чотири в квадраті. А потім для оцього жовтенького трикутничка великого складаєте теорему Піфагора. Ця сторона в квадраті плюс ця сторона в квадраті дорівнює ця сторона в квадраті. І виходить м- рівняння. Якщо ви відповідальний учень, ви можете зараз це відео поставити на паузу, спробувати скласти це рівняння, спробувати отримати х, і по ідеї відповідь буде сорок вісім. Якщо у вас виникнуть проблеми, ви знаєте, що завжди можете мені написати, ми підправимо, ще раз це розберемо, цей момент. Але, слава Богу, ми знайшли це М сорок вісім, і тепер можна знайти, наприклад, це А. Да? Давайте знайдемо це А. Знову ж таки, з прямокутного трикутничка, да, з цього. Теорема Піфагора. Це А в квадраті дорівнює це М в квадраті плюс ем а в квадраті. Тобто, це m в квадраті, я напишу шістдесят чотири помножене на тридцять шість, ем а в квадраті це у нас тридцять шість і двадцять вісім, п'ятдесят, шістдесят чотири в квадраті. Можна, звісно, це все рахувати, але математики люди ліниві. Не хочу шістдесят чотири на тридцять шість множити, виношу шістдесят чотири за дужки. І це в нас виходить шістдесят чотири на сто, значить просто це А без квадрату, це вісім на десять, тобто вісімдесят. Ну, ми вже з вами майже на фінішній прямій, я хочу сказати. Значить, ем...
Повертаємося до подібності трикутників. Повертаємося до подібності трикутників. У нас виходить, якщо ми візьмемо А О за х, то С О буде вісімдесят мінус х. І тепер ми беремо що? Маленький трикутничок, в ньому сторони тридцять шість і х. І великий трикутничок, в нього сторони тридцять шість – це основа, тобто вгорі я пишу основу двадцять вісім, а внизу вісімдесят мінус х. Супер, все, у нас є рівняння, звідки ми зараз знайдемо х, і це вже буде відповідь. І це вже буде відповідь. Ну, я тут що, на чотири можу скоротити, дев'ять поділити на х дорівнює сім на вісімдесят мінус х. І тепер як пропорція. сім х дорівнює сімсот двадцять мінус дев'ять х, шістнадцять х дорівнює сімсот двадцять, скорочу на вісім, два х дорівнює дев'яносто, х дорівнює сорок п'ять. Тобто А О сорок п'ять, А О сорок п'ять, С О тридцять п'ять. Оце наша відповідь. Я розумію, що це може бути дійсно важко, дуже об'ємні і досить складні задачі. Я думаю, що я запишу ще один урок. Цей вже такий довгенький вийшов. Запишу ще один урок, але поки все одно даю задачі на закріплення для того, щоб подивитися, як взагалі ваші успіхи. <laughs> От. Ну і стосовно цієї задачі, давайте ще раз пройдемося. Чим ми тут е, скористалися, якщо почати спочатку. Да? Е, почати спочатку, то ми помітили подібні трикутники. Та, давайте я отак прям його по пунктам цей розв'язок і занотую вам. Перше. Подібні трикутники, ми їх просто помітили, ми поки не, цим не користуємося, але якщо ми це помітили, то вже окей, це вже нам буде якісь заготовки на майбутнє, на випадок, якщо ми застрягнемо. Да? Друге, це провели другу висоту. Друга висота. Друга висота. Коли провели другу висоту, ми змогли, змогли, по-перше, відрізочок А К знайти, що вже добре, вже це якесь відношення до подібних трикутників має. А по, е, а по-друге, в нас з'явився відрізок С М, і ми змогли мати справу, я напишу жовтий трикутник. Жовтий трикутник. З жовтим трикутником ми вже яких, якісь махінації зробили. Після цього ми четвертим пунктом знайшли відрізок С А, і п'ятим пунктом ми знов повернулися до подібності трикутників. І звідти вже змогли знайти відрізочки. Та, тобто, бачите, ми спочатку помітили, що трикутники подібні, потім знайшли все для того, щоб скористатися цим, а потім знову з подібності вже знайшли х. Ладно, трошки пригрузила, <laughs> даю пару задач.